Друзі, пропоную вашій увазі квартиру біля Львівської політехніки на вулиці Богуна. Тут у нас індивідуальне газове опалення. Це в нас австрійський будинок. Є також посудомийна машинка, вся побутова техніка. Ось так виглядає, в принципі, кухня. Ходімо, я вам покажу ванну. Ванна також зі всім. Є пральна машинка. Також гігієнічний душ, ванна, ну, дзеркало і рушникосушка. В квартирі є підігрів підлоги, всюди там, де є плитка. Є також така вітальня з робочою газовою пічкою. Також диван, який розкладається. В квартирі пластикові вікна, є телевізор. Прямуємо до спальні. Спальня в нас із гардеробною. Бачите, є дзеркало на повний ріст, гардеробна. Також там є двоспальне ліжко велике. Спальня з виходом на балкон. Є робочий стіл. Ось у нас такий балкончик на майже непроїзну вулицю, тому що це односторонній рух. Також по квартирі є вся побутова техніка, пилосос, праска, сушарка та все, що потрібно для життя. Також є весь посуд. Якщо вас цікавить дана квартира, пишіть, дзвоніть, відповідаю. Покази в будь-який зручний для вас час.